Наша енергосистема витримала чотири хвилі надруйнівних терористичних ударів по інфраструктурі, кожен з яких мав на меті повний блекаут. Яка ситуація зараз і що буде далі? Про це будемо запитувати експерта у сфері енергетики Юрія Корольчука. Добрий вам вечір і слава Україні!
Да, добрий вечір, дякую.
І перше питання. Наша енергосистема на майже половину зруйнована. Цю інформацію ще минулого тижня озвучував прем'єр Денис Шмигаль. А скільки часу нам потрібно, зважаючи на всі фактори, на те, що доводиться довго чекати, наприклад, на обладнання, яке просто так не знайдеш і потрібно саме воно, зважаючи на ризики нових ударів, скільки часу нам треба, аби відновити наші мережі до довоєнного періоду, до цього стану?
Ну, дивіться, насправді треба розуміти, що я думаю, що ці цифри, ну, п'ятдесят відсотків енергосистеми, як ви кажете, я думаю, що вони перебільшені, так само, як і раніше говорили там про тридцять відсотків, тому що мова йде, по-перше, не про генерацію виробництва електроенергії, тобто не виробництво електроенергії, тобто АЕС, теплові електростанції.
Ну, саме про доставку її йдеться, бо мережі пошкоджені.
Саме, да, да, розподіл, як це називається, або транспортування, як буде зрозуміліше для людей, те, що електроенергія по лінії електропередач доставляється в квартири, в будинки. І от, власне, проблема в підстанціях, так, і в ЛЕП-трансформаторах, так, які дійсно зазнають постійних ударів, тобто по декілька разів. Ну, дивіться, якби технічно просто росіяни, вони розуміють, яку, яку точку, скажімо так, треба пошкодити, так, для того, щоб створити певну проблему. І проблема більше навіть стосується саме центрального регіону, центрально-східного регіону і більше, власне, Києва, це як столиця України, так, тому що фотографії, там, відео темного міста, так, люди, які стоять там в черзі за водою, так, це певний такий психологічний момент, так, він має якби впливати в тому числі на, там, на міжнародну спільноту в цілому.
Угу. Звісно.
І ми, в принципі, бачимо таку реакцію підтримки. Але з іншої сторони, повторюю, що, в принципі, те, що от ви кажете, що блекаут, да, таке страшне слово, ми його чуємо. На щастя, у нас поки що блекаута немає, тому що класичний е, технічний блекаут – це тоді, коли світло е, зникає, власне, на, не, не тільки на, от, на тому ланцюжку розподілу, доставки, да, як ви назвали, транспортування електроенергії, а, власне, виробництво електроенергії. Тобто зупиняється об'єкт, який генерує, може генерувати. І тоді фактично, ну, знаєте, я вам скажу так, що я там чую, бувають такі оптимістичні думки, що там, ну, три дні, сім днів. Повірте мені, наша держава дуже велика, у нас велика енергосистема, вона доволі потужна, так. І, по-перше, щоб її зруйнувати, це, ну, мені, я людина не військова, так, якби, і радше я не думаю, що військові дадуть оцінку, але, в принципі, можна порахувати, скажімо так, кількість ракетних ударів, зброї, так, якою це можна здійснити, щоб, в принципі, зруйнувати от абсолютно всю систему.
Угу.
Це значні обсяги, насправді, я вам скажу, тому що це, ну, у нас багато підстанцій Багато ЛЕП, багато об'єктів виробництва електроенергії. Це не так і просто зробити. Але, власне, точково, от, скажімо так, розхитувати її, в принципі, те, що ми побачили, це дійсно, ну, ми, ну, це можна було зробити, і це зробили. І, як повторюсь, мені здається, це більше була ціль і економічно вплинути, тому що це на бізнес впливає, на промисловість, тому що це збитки для держави, для економіки держави. І другий момент – оцей вплив на столичний регіон, тобто як центр прийняття рішень, так, от як ми сполучення вивчили, так, вже добре.
Угу.
От більше такий психологічний ефект. Але з іншої сторони, в реальності це також має негативний вияв, тому що є дефіцит електроенергії, який виникає в енергосистемі. Сьогодні це десь дві тисячі п'ятсот мегаватт, тобто два з половиною гігавати. Це те, що, в принципі, ми, ми можемо це виробити електроенергію. Є, повторюся, є цей ресурс. Газ, не газ, а вугілля є, ми його спалюємо, ядерне паливо є, яке використовується, ми його спалюємо, ГЕС працюють. Але питання те, що ми його не можемо доставити. Так оцей дефіцит, так, він, в принципі, вже, от, я так думаю, що буде дещо наростати. І от е, те, ті оперативні ремонти, так, вони закрили, скажімо так, тільки частину проблеми. Тобто вони вирішили частково, ну, питання. Те, що ви кажете, що дійсно, що обладнання. Питання те, що в нас специфічне обладнання. Його часто в Європі немає. Тобто в нас енергосистема фактично будувалася, в нас були власні виробники, українські також постачальники, тобто ми самі закривали свої потреби, ми не модернізували, в тому в слові мається на увазі, не повністю перелаштували, переобладнали нашу енергосистему, і це неможливо було зробити, навіть, повірте мені, за двадцять років, на, наприклад, технології, які використовуються, не якісь кращі, не якісь сучасні, а просто на технології, які використовуються в європейських країнах, наприклад.
Угу.
І тому там тепер цей ресурс, той трансформатор умовний, да, його неможливо знайти просто. І якщо воно є, так, то це все, ну, беушне, воно вибирається, воно вже якби доставлене або доставляється в Україну. І тому це, це питання наступне. Якщо ракетні удари будуть повторюватись, то да, це є ризики, на жаль, скажімо так, відключення цього вже класичного блекауту, тоді, коли, ну, декілька регіонів, тобто мається на увазі, от, якщо поділити Україну, да, це західний регіон, центрально-східний і південний. І от кожен з них може опинятися без електроенергії в цілому, а то й взагалі вся Україна. Оце буде блекаут. І підключити назад, тобто запустити виробництво електроенергії, під'єднати підстанції, так, і доставити цю електроенергію до споживача, це далеко не простий процес, я вам скажу так. Раніше ми, зважаючи на те, що ми були єдина система і залишаємося, в принципі, єдина система пострадянська, тобто яка була реалізована в Радянському Союзі, і раніше ми могли цю електроенергію взяти, ну от у випадку такого блекауту, наприклад, з боку Росії або Білорусі, так, тому що в них є профіцит електроенергії. Ми від'єдналися з двадцять другого лютого від цієї, від цих енергосистем. Значить, ми повинні взяти цю електроенергію в Європі. А в Європі ми не можемо взяти, можемо взяти всього-навсього п'ятсот мегаватт.
В Росії для порівняння з Білорусі, ну так от в минулому, да, ми могли взяти десь приблизно, ну, хороших п'ять гігават, п'ять тисяч мегаватт, тобто десять разів більше. Тобто це питання, це питання, якщо це станеться дійсно, цей блекаут, поки що, дай, слава Богу, не сталося, так, будемо сподіватися, що такого не відбудеться. Але з іншої сторони, ці ризики, ми бачимо, що вони виявляються в чому, да, що людей починають, якби от, навіть більше, так, знаєте, мені здається, страхати, так, оцією евакуацію, так, ну, це стосується більше, повторюсь, центрального регіону, мова йде, хоча от і в Івано-Франківську, так, також такі думки мер висловлював, що, мовляв, треба виїжджати, тому що буде складно. Тобто, в принципі, в цілому по Україні, да, такі присутні думки про можливу евакуацію, хоча це дуже складний процес, і він мало реалізований, чесно вам скажу, тому що це, ну, це не просто там десять тисяч людей, так, наприклад, посадити в автобуси і вивезти, і десь розмістити. Так, це мова йде.
Ну, йдеться про мільйони, про сотні тисяч, якщо не про мільйони людей.
Так.
Я, я розумію, що тут більше, як ви вже зазначали, на психологічні якісь моменти йде атака, чому в сусіда
Ну, і ще є цікаві історії про те, як розганяються такі думки. От, зокрема, в Одесі буквально цього тижня дуже побутувала думка про те, які плохі галичани, вони використовують всю нашу електрику, і через то Одеса повинна сидіти без світла, або кияни повинні сидіти без світла, бо на Західній Україні це світло є.
угу.
І частина людей, звісно, на нервах починає вестися на таку от ІПСО, по-іншому це назвати неможливо.
вірить. Або чого в сусіда світло є, а в мене, наприклад, в будинку немає. Ну, тут, тут вже нюанси. Якщо говорити про львівську енергосистему, то е, наш керівник області Максим Козицький говорив, що йдеться про вісім-дванадцять місяців, тобто майже рік на те, аби відремонтувати ті пошкодження. Але знову ж таки, той факт, що ми зараз з вами спілкуємося в ефірі зі світлом, свідчить про те, що дійсно наша система гнучка, і попри ту величезну кількість ударів, все ж таки якось можуть там перепід'єднати, десь в обхід пошкодженим ділянкам, запустити електрику, аби світло таки було. Тобто зараз цим якось дають раду. Ми не хочемо якось на руку ворогу грати, розкривати всі наші плани, але мені здається, люди мають знати, на чому вони стоять, наскільки нам ще вистачить потужності, аби от перелаштовувати після кожного удару так, аби світло було хоча б десь, хоча б годину-дві на добу.
Ну, я думаю, що ми тут великої таємниці не відкриємо. В Росії, якби, ну, на жаль, або це констатація факту, у них добре знають енергосистему України, так, вона, повторюю, була побудована і реалізована ще раніше. Так і, до речі, от один з керівників ДТЕК Максим Тимченко, так, він казав, власне, що заслуга, в принципі, того, те, що ви кажете, що можна перепідключати, є резервні лінії, так, якби, і достатньо розгалужена енергосистема.
Угу.
Тобто ці ЛЕП, так, якщо подивитись на карту, так як павутина, да, так якби повністю покриває Україну, це, власне, дозволяє, і це заслуга, ну, Радянського Союзу, який побудував цю систему, готуючись до своєї там умовної війни. Так, були такі, якби, це була велика держава, так, своїми якби амбіціями, і все. Але там війни не сталося, сталася у нас. Так, і ми тепер це використовуємо для себе, так, якби, і добре. Але питання дійсно наступне, наскільки ця Ну, наскільки цей ресурс, от знаєте, от часто питають, типу, а от до якої межі можна бити ракетами, щоб там все завалилося? Ну, цікаве питання, да, якби. Так от я вам скажу, от Козицького, якого ви згадали, він принаймні єдиний, хто чесно визнав те, що ці руйнування, які є присутні, да, бо є поняття оперативного ремонту, те, що дійсно от перепідключити на резервну лінію, здійснити оперативний ремонт, е, замістити тим е, обладнанням ремонтним, яке, яке є в наявності, замовити те, що потрібно.
Угу.
Так от потім цей глибинний ремонт повноцінний, от як ви казали, от щоб вернутися там до попереднього стану, да, там, до десятого жовтня, будемо так да, називати, то в принципі це дійсно потрібно до року часу. Тобто та цифра, яку він назвав, вона реалістична. І мені здається, що люди це також розуміють. Це не є, знову ж таки, секретом, і це не має лякати людей. Ми всі розуміємо, в яких умовах ми сьогодні живемо. Так, тобто певна чесність має бути. Да, просто це в результаті виливається якби у віяло відключення електроенергії. Центрально-східний регіон, да, він не в тому, так ви згадали таку історію, там як хтось там каже, що там ну, щось там львів'яни, там галичани там щось роблять, забирають електроенергію. Так, є думки там про те, що там експортується електроенергія, ну це вже спростовують, і це, і це правильно, тому що, ну, мається на увазі правильне пояснення, тому що ми не експортуємо електроенергію з десятого жовтня, до того здійснювали, бо у нас була така можливість. І, в принципі, якби була така можливість, то це треба робити, тому що це дає можливість заробляти гроші. Так, але в даному випадку, звичайно, це більше такий якби психологічний момент. Але, повторюся, якби дійсно найбільше якби постраждав центрально-східний регіон, так, тому що в силу того дефіциту потужностей, які виробляють електроенергію, грубо кажучи, на заході України є Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС, так, якщо подивитися, центрально-східний регіон, він, власне, в цьому, в цій частині був слабший, так, наприклад. І тому це сьогодні якби виходить таким чином боком. Да. Плюс, якби більші були руйнування, більше руйнування, більше ударів завдавали по тих же ж підстанціях, трансформаторах. Ну, ну така якби ціль була.
Ми побачили оцього крайнього масованого ракетного обстрілу, нові цілі в енергетиці, по яким били росіяни, це е, газовидобувна сфера. Тоді був удар по Ізюмщині. Ми розуміємо, що вони можуть продовжувати бити по цій галузі. Наскільки це може стати для нас проблемою і чи може воно вплинути на проходження опалювального сезону?
Ну, тут тільки питання те, що, ну, наскільки я так розумію, що також раніше завдавали удару по Шебелинському ге пе зе, і це також були удари нанесені в тій же частині, да, тому що це нафтопереробний комплекс, да, він здатен виробляти нафтопродукти. Стосовно, власне, газовидобутку, да, це проблема. Тобто, якщо удари дійсно будуть масовані, наприклад, по газовидобутку, це приведе до, до, призведе до скорочення. Ми видобуваємо сорок мільйонів кубометрів на добу, так, наприклад. Ну, залежить від теоретичного, ну, повторюся, будемо сподіватися, що такого не відбудеться, так, але ракетних ударів, да, це може, наприклад, скоротитись там на тридцять відсотків видобуток. І тут питання наступне, що ми тоді, щоб компенсувати, бо цей газ іде сьогодні для всіх уже споживачів, от, для опалення використовується, там, для теплокомуненерго, там, приватними людьми.
І це, відповідно, відбудеться скорочення видобутку, і нам доведеться більше газу просто піднімати з підземних сховищ. Ми і так його піднімаємо, а тут доведеться ще більше піднімати. І ми не знаємо, яка буде зима. Зима тільки ось-ось починається. Так, грудень, січень, лютий, там морози можуть бути, може зростати споживання цього газу. І тому так, це також може бути якби наступний етап, скажімо так, от за електроенергію, так, якби, тому що поки що газова система, так, вона одна із стабільних, якби, тому що, зрештою, йде російський газ, такий, от, бачите, гібридний момент, да, тобто газ російський транзитується через Україну, ми його постачаємо в Європу, і оператор ге те ес компанії здійснює це, і, в принципі, якби, ну, цей газ, який йде по магістральним газопроводам, він в тому числі також йде до нас, до споживачів. Тобто тут ще питання наступне, навіть без ракетних ударів, в принципі, Росія, припинивши транзит ну, свого газу через Україну, да, вона може створити ситуацію, коли в нас виникне дефіцит і газу, не тільки електроенергії, а й газу. І тоді треба буде розвертати реверсом, качати з підземних сховищ, з підземних сховищ газ, а там, відповідно, його мало сьогодні. Об'єктивно, чотирнадцять з половиною мільярдів, так, це недостатній запас. Спочатку уряд ставив ціль дев'ятнадцять мільярдів, от, власне, виходячи з таких ризиків. Тобто дев'ятнадцять і чотирнадцять з половиною. Тобто от така різниця. Да, це проблема. Тоді, кажу, ще по газовидобутку, якщо це, наприклад, буде стосуватися, тобто там відбудеться зниження, то це ще якби буде додаткове навантаження.
Дякуємо вам за змістовну розмову, за змістовну аналітику. Сподіваємось, все-таки ця зима буде важкою не для українців, а для окупантів. А українці вже свій вибір зробили. Ми переживемо. Краще трошки без світла, ніж без ворога. Дякуємо вам, Юрій Корольчук, експерт із питань енергетики, був у цій частині «Головне за день» із нами в ефірі.
Дякуємо вам.